Всім привіт! Подивіться на ці піони, які вони гарні, великі. Дивіться, який кущ. Вже деякі, звісно, цвітають, але які вони неймовірні гарні. Дуже гарні. Є деякі, які тільки-тільки будуть розпускатися, є вже деякі, які вже трохи відцвітають. Другий кущ ще не почав цвісти. Очікуємо пізніше. Зараз ще хочу вам показати інші квіти, які в мене є, які вже розквітли. Ось, дивіться на цю красу, які вони гарні. Дуже красиві. Тільки-тільки ось буквально пару днів назад почали квітнути. Це ще ні. Ось цей, дивіться, який колір. Які неймовірні бутони. Цей також тільки-тільки збирається. Ось, дивіться, яка, яка красуня. Це ці троянди, що висаджувались в прошлому році навесні. Ось такі вони красуні, великі. Ось будуть квітнути. Дуже гарні. Подивіться, яка краса. Тут щось з гілкою пішло не так, впала, роздвоїлася і так і прижилась. Не знаю, що тепер робити, чи піднімати її. Боюсь, щоб не одірвалася. Але дивіться, яка вона теж гарна. Дуже красива. А ось, дивіться, яка краса. Тут також гілка впала на пол, тут можна підперти, а ось тут не знаю, що робити з нею. Ось така ще дуже гарнюня.
І ось ще така ось, геть темна-темна бордова. Ця вже думала, що вже пропала, але ні. Дивлюся, в прошлому році вона не квітла, а в цьому році буде цвісти. Так що, а цю не знаю, хтось погриз чи що. Щось вона якась, вона така гарна, як коли цвіте і пахне так, але щось у неї з, з листочками не то. Дивлюсь і тут, і тут. Може, гусі пооткусювали, звісно. Бо дорослі прибігають, гуси та кусають, щипають. Так що ось така в мене краса квітне на у садку. <clears throat> Ще дуже багато таких польових цвітів. Чекаю, коли вже відквітнуть, та вже покосимо тут. Дуже так гарно. І жовті, і сині, і білі, <clears throat> різні. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Пока!